Сьогодні детально говорив з прем'єр-міністром України Юлією Свериденко. Перше повинна бути максимальна чистота в енергетиці всіх процесів абсолютно і кожне розслідування правоохоронців, антикорупціонерів. Я підтримую. Ми підтримуємо. І це абсолютно чітка та однакова для всіх позиція. Жодних схем. І добре, що Кабінет міністрів України надаватиме повне сприяння слідству і всім. Процесуальним судовим діям буде очищення та перезавантаження управління енергоатвом. Друге, я вважаю, що міністр юстиції та міністр енергетики не можуть залишатися на посадах. Це питання, зокрема, і довіри. Якщо є звинувачення, на них треба відповідати. Рішення про відсторонення від посади оперативне найбільш швидке. Я попросив. Прем'єр-міністра України, щоб були заяви про відставку від цих міністрів. Я прошу депутатів Верховної Ради підтримати ці заяви. І далі все має вирішуватись в юридичній площині. Третє буде рішення РНБУ щодо санкцій за поданням Кабінету міністрів України. І зараз всім в Україні надзвичайно складно проходити через відключення електрики Руські. Удари, втрати. Абсолютно ненормально, що при цьому в енергетиці ще якісь там є схеми. Я підпишу указ про застосування санкцій проти двох людей, які фігурують у справі Набу. Щодо енергіату зараз. Нам всім треба захистити Україну, підставляти державу значить відповідати за це. Порушувати закон, значить, відповідати за це. Я хочу подякувати всім. То з Україною я дякую всім, хто захищає нашу державу і українців. Слава Україні!